Доброго дня, слухачі, і також тих, хто дивиться нас на Ютубі. На Ютубі радіо «Наш голос», радіо українського коріння. Мене звати Антон Лисенко, і сьогодні у нас в студії буде знову наш усіма улюблений гість Святослав Лашкевич. Вітаю, Святославе. Дякую, що приєдналися до нашого етеру.
Доброго дня, дякую за запрошення, завжди, завжди радий.
Святослав, от в мене таке враження, що в 22-му році, коли багато українців приїхало сюди в Канаду, їхнє життя було набагато легше, всі дозволи давали майже автоматично, візи відкривали практично усім, але зараз от багато хто стикається з труднощами, з піаром, зі study permit ом, скрізь такі великі черги. І я знаю, що ви нещодавно були на конференції, власне, усіх імміграційних консультантів, коли ви спілкувалися з вашими колегами, яке взагалі враження і очікування подальшої імміграційної політики канадського уряду?
Давайте розберемо на три частини на ваше запитання. Дякую таке за об'ємне запитання. Насамперед, початок CUAET, як воно було і як воно відбувалося, так? Звичайно, і якби ті, хто давно в імміграції і хто вже не давно вже має відношення до імміграційних процесів, розуміли, що взагалі процес і реакція імміграційного уряду, і взагалі уряду Канади до якихось ситуацій, як вони називаються, emergency, так, таких, де, як сказати, реакція на якісь надзвичайні події, незважаючи, це Україна чи це інші країни, вони досить швидкі і дуже швидко реагують. І тому, власне, я завжди говорю на своїх семінарах і лекціях, що треба дуже дякувати, що саме в такий спосіб на швидку руку була реакція. Так, що це не було ніяких там тимчасових статусів, не було ніяких обмежень, так як в Америці, чи в Німеччині, чи в багатьох інших країнах, де ви обмежені. Так, це було швидко, це було не нормою. І я завжди не зупинюсь повторяти, що так, як видавалися CUAET ні візи, так, як вони одобрювалися, так, як вони робилися поза нормою, навіть без того самого медичного огляду, так само, як вони зараз вже продовжуються, вже маємо, ну, грубо кажучи, для великої кількості людей це буде майже 9 років. Так? Тобто з березня чи з квітня 22-го року, коли почалася програма, до березня на сьогоднішній день ми маємо в середньому до середини 29-го, це 7 років. Ну, в будь-якому випадку це досить великий період, так? Тому, власне, переходимо до трудностей, так? Ну, ніхто ніколи не обіцяв, що і ніколи не було в Канаді легко по імміграції, і якщо взяти інших національностей, я завжди заохочу спілкуватися на робочих місцях з іншими іммігрантами з інших національностей, так? Подивіться, які їхні дороги, так? Дехто на самому початку мав труднощі і по сьогоднішній день є труднощі, тому що так, На жаль, чи на щастя, не знаємо, але імміграція в Канаду вона завжди була енергозатратно, ресурсно затратно і емоційно затратно. Тобто я був такий самий іммігрант свій час, коли або довго чекав, або це було дорого, ну, в різні варіанти це може бути. Тому, власне, по труднощах, ну, які труднощі є? Поки ми маємо work permit відкритий, я би сказав, ті труднощі множаться як мінімум на два, діляться на два, тому що, маючи open work permit, який дозволяє працювати майже будь-де без прив'язки до професії чи до локації, це може бути насправді зменшення, ніж би це був би, наприклад, той самий закритий work permit, на яких дуже люди зараз багато є, і насправді люди змушені покидати країну, тому що в них немає варіантів чи грошей, чи варіантів продовжити цей work permit. Труднощі з тим самим піаром, наприклад, ну, мабуть, я не впевнений. Так чомусь мені здається, що маючи на меті або маючи цей досвід, який був, як легко давалася віза CUAET, продовження work permit вже там третій, четвертий раз, я думаю, що десь логічно очікували, що так буде легко і піар. Тобто ми багато читаємо, а Канада нас не кине, Канада ж розуміє, скільки багато людей, Канада то, Канада сьо, але ніколи такого не було. Тобто від самого початку говорилося про єдину програму, яка буде створена, спрощена, це для сімейного, для Family Reunification, яка від самого початку, я був пам'ятаю, у нас приїжджав міністр ще той, який був у 22-му році, і він казав, що ми плануємо піар-програму для сімейного воз'єднання. І все. І після того навіть офіційно ніяких розмов про це інших не було, з того, що я пам'ятаю. Очікування, які, можливо, є в CUAET holders, тобто люди, які приїхали по CUAET, що це буде легко, вони зрозумілі, але якби маючи тут, будучи, перебуваючи тут, незалежно, як ви отримали свій тимчасовий статус, усі тут приблизно є на рівних умовах, тобто треба виборювати своє місце під сонцем, незважаючи, що робиться в імміграційному полі. Тому труднощі, які вони є, вони, я би сказав, так, 50 на 50. 50 трошки, я думаю, все ж таки зв'язані з тим, що люди десь очікували, що щось буде з полегшенням. А з друга частина, якраз ми переходимо до третьої блоку вашого запитання, це реальності імміграційного законодавства. Імміграційне законодавство на сьогоднішній день ми попали в турбулентність, які регулярно, час від часу, з певною регулярністю відбувається відбувається в нашому імміграційному полі. Тому, маючи зараз такі економічну кризу постковідну, плюс усі кризи, які спричинили того, що дуже багато приїхало людей на тимчасових статусах, ми пам'ятаємо, так, ще до усіх змін заявлялися офіційні цифри, що при планах тоді таких амбітних 500 000 в рік нових permanent residents, тобто нових постійних резидентів, на той момент, коли це оголошувалися ці плани на 20, я пам'ятаю, це був, певно, 4-7, якось так це було. Вже на той момент, ні, це було на 5 років, було навіть 24, 25, мабуть, якийсь таким чином. Було на той момент уже 2,5 мільйона офіційно людей на той момент, коли ця статистика робилась. Тобто на 5 років вже внутрішніх людей хватало би, щоб просто закривати ці ліміти. До того додалася криза економічна, економічна війна з Америкою, постковід, та, я думаю, економічна криза, як така, яку ми бачимо по цінах, криза з житлом, вона все спричинила того, що канадська міграційна система і економічна система зрозуміла, що таку кількість велику людей вони не спроможні обслужити в плані забезпечити соціально. І саме тому почалося думатися, як це скорочуватися. Звичайно, найлегше це скоротити просто лімітом, квотою щорічною, що ми бачимо на сьогоднішній рік. Почалося того, що провінційні уряди отримали рівно в два рази меншу квоту, так, плюс на федеральному рівні, тобто ми зменшилися з 500 десь до 370-350 плюс-мінус тисяч річної квоти. Загальні тренди такі, що якщо був план 7,5% мати тимчасових резидентів від цілого населення, то зараз він йде до 5%, його хочуть зменшити. Тобто це буде стратегічне зменшення щорічної квоти, які будуть, я думаю, щонайменше на період від 2 до 5 років, можна, ну, говоримо там 3-5 років, мабуть. Тому тенденції які? Тенденції, що ми почули, що ми в ручному режимі на цей рік однозначно. Ми не знаємо, куди воно буде. То ми бачимо, як діє зараз навіть Британська Колумбія, так? Вони з грудня 10 по початок лютого майже, скільки це маємо? Ну, добрячих 5 місяців вони мовчали, і потім вони <laughs> вибрали людей, ну так, аби вибрати, так, $100 за годину, 150 балів, ну, типу, не знаю, наскільки там хто ознайомлений системою, ну, це просто космос. Тобто це такого важко таке знайти. Але також, звичайно ж, буває, бо когось та й відібрали.
Перспектива яка? Перспектива така, що потрібно, от сьогодні тільки записав відео в соціальній мережі. Перше, ознайомитися з системою, як вона працює для тих, хто ще цього не зробив і відкладає на якісь кращі часи. Друге, розпланувати свою імміграційну стратегію, зрозуміти, як власна ситуація аплікується на цю систему. Розробити потенційну, змоделювати цю систему, потенційну стратегію і знати, що потрібно, які складових нам не вистачає, щоб максималізувати свої шанси. І, напевно, цей рік, я би сказав, 80% клієнтів, які звертаються, цей рік буде для того, щоби удосконалити, покращити свою ситуацію. Перший критерій – це є англійська мова, завжди в 90%. Друге – це набування досвіду. Третє, якщо там стратегічно, буває таке, щоб зміна повністю, зміну керунку, тому що на сьогоднішній день ми все рівно ще маємо пріоритетні напрямки, такі як trades професії, ремісничі, так, ми маємо медичну сферу, ми маємо по Express Entry, ми маємо франкомовну, ми маємо education, тому якби треба переглядати індивідуально, то, що дуже сильно заохочую, самостійно чи з імміграційним фахівцем, але розробити, зрозуміти і рухатись. Дуже багато людей приходять, а я чув, мені колись порадили в Телеграмі. Я нічого не маю проти спілкування в телеграмах, в ютубах, тому подібне. Просто завжди потрібно бачити базу, так, офіційне джерело цього. Тому, закінчуючи ваше запитання, тенденція яка? Тенденція, ми маємо дожити цей рік в ручному режимі, максималізувати свої критерії, свої шанси, зрозуміти, які на шанси, куди нам рухатися, і очікувати, що нова влада, яку ми нещодавно вибрали, представить нам наступних, ну, щонайменше 2-3 роки з наступного року.
Тобто, якщо у нас зараз ручний режим, відповідно, це пояснює те, що черги на PR, на Express Entry, вони стали більше у декілька разів, де люди можуть чекати Express Entry і більше року, хоча раніше це могло бути і 6 місяців, 8 місяців, і черги на Study Permit, на Work Permit перевалили більше, ніж за півроку.
Якщо люди вже дійшли до піару, в принципі, коли ми говоримо про подачу на піар, так, тобто в середньому вже немає за що переживати. Тобто піар є, на підставі поданої заявки на піар можна продовжувати work permit, незважаючи, чи є CUAET, чи нема CUAET. Сидимо в Канаді, маємо можливість працювати, соціальне забезпечення є, чекаємо на піар. Чи воно буде розглядатися 6 місяців чи 12 місяців, ну, Я чомусь думаю, що, ну, на сьогоднішній день вже немає такої різниці. Якщо ми вже кваліфікувалися, ми вже щасливчики, так? Насправді по Express Entry терміни не помінялися. Тобто зараз, от я дивився нещодавно, як було, якщо ми говоримо про Canada Experience Class, наприклад, аплікації, ми маємо 5 місяців далі є. Типу, це найшвидший на сьогоднішній день. Так, тимчасові аплікації, такі як Study Permit. Study Permit також не помінявся, там близько 5 тижнів на сьогоднішній день ще є. А ось з Work Permit сумно, тому що ми мали випадки, що продовжували навіть за 2-3 тижні, відповіді приходили по CUAET, то на сьогоднішній день офіційно ми вже маємо, якщо я не помиляюся, там 200, це внутрішні, так, це 238 днів ми маємо на 20 травня, це офіційна статистика, офіційна інформація. Тому, що слід пам'ятати? Ну, насамперед, ми вернемося коротко зараз до такого основи, так, основа основ – це є легальний статус. Незважаючи, куди, як ми кваліфікуємося чи не кваліфікуємося, ми завжди маємо переживати за легальний статус, тобто за продовження work permit, знати, коли він закінчується, як ми його будемо продовжувати, якщо там питання з паспортом, як вирішити питання з паспортом, тому що це критично важливо. Без легального статусу ми автоматично закриваємо собі багато шляхів до легалізації, до наступного етапу. Другий момент, який хотів наголосити, то що люди деколи пропускають, так? Якщо ми маємо work permit, який закінчується через місяць, і ми протягом тривалості цього work permit подаємо на новий work permit, наш статус автоматично пролонговується, і ми далі є легально в Канаді, і дія нашого актуального старого work permit продовжується до кінцевого рішення по новій аплікації. Зараз такі приходять ці так названі Work Permit Extension Letters, вони вже навіть приходять з терміном на рік, тому якщо хтось дуже сильно переживає, ну, немає за що переживати. Тому в даному випадку потрібно планувати, слідкувати за термінами, тому що легальний статус – це дуже-дуже важливо.
А чи є у вас якісь лайфхаки для тих людей, хто хоче, ну, можливо, пришвидшити процес отримання піару, якщо вони вже, звісно, подалися на піар або study permit, work permit, тому що так, ми всі розуміємо, що треба чекати, однак все ж таки піар теж накладає на людей певні обмеження, вони не можуть переїжджати в інші провінції, вони здебільшого не можуть міняти роботу.
Угу.
Що б порадили тим нашим слухачам, які, ну, можливо, треба швидше отримати документи в зв'язку з якимись сімейними обставинами?
Ну, дивіться, насправді таких обставин дуже мало. Тобто це може бути, ну, не знаю, там критична Покупка житла, наприклад, так, і якщо немає номінації, і це в Британській Колумбії дуже критично. Чесно, таких обмежень дуже-дуже мало. Тобто медицина, лікування, чи ти на work permit, чи на PR одинаково. Навчання для дітей згідний може бути, але знову ж таки, ну, можна рік-два, стільки там би зайняло, можна почекати, наприклад. Ну, я знаю, що це важко говорити, але так є. Якихось критичних моментів це може бути, якщо потрібно там умовно виїжджати кудись, і то це можна обіграти по-іншому, так. Загалом, як пришвидшити будь-яку справу, все залежить від ситуації, причини, чому пришвидшувати, ситуації, наскільки довго вже розгляд справи тягнеться. І третє, в залежності від того, вже діяти, так? Тому що, знову ж таки, work permit, якщо він затримався дуже довго, там, якщо це більше, ніж час, який ми очікуємо на веб-сайті, тоді потрібно писати, можна телефонувати до них, можна замовляти внутрішні, це називається GSMS Notes або ATIP Files, ми їх називаємо офіційно. Це є доступ до публічної інформації по файлу, яку зі згоди апліканта може будь-який представник отримати. Ми багато робимо таке для клієнтів, тому що дійсно люди бувають, роблять щось не те. І, власне, я переходжу до третьої причини, що робити, а на самого це гарно готуватися. Успіх і швидкість розгляду справи дуже залежать від правильної поданої інформації в аплікації і правильних поданих документів. Тому що кожен рев'ю, кожен перегляд справи, кожен додатковий запит значно збільшує термін розгляду. У нас є декілька справ, коли клієнт не додали повну всю інформацію через там своє небажання чи через неуважність. Ми там отримували вже два запити замість того, щоб отримати це там за якихось там місяців 5, 6, 10, ми вже там перейшли вже термін рік часу. Тому вертаємося до самого першого моменту, планувати наперед, готуватися і якби розуміти, про що йде мова. Типу, не чекати до останнього моменту, коли за 3 дня закінчується work permit. Мені прийшла відмова, бо я не вказав, що я мав відмову по візах в американських, чи я служив, чи, ну там, я зараз так фантазую, але причин може насправді бути багато.
Дякую, Святославе. Ми продовжуємо буквально за секунду. Я хочу нагадати нашим глядачам і слухачам, щоб вони підписувалися на YouTube канал Радіо Наш Голос, слухали нас на радіохвилях і також підписувалися на телеграм-канал Святослава Лашкевича, де ви можете знайти дуже багато корисної інформації щодо імміграції, щодо всіх тих питань, які пов'язані з вашим легальним статусом тут, в Канаді. Давайте повернемось до наших питань, до Святослава. Святослав, ви вже згадали те, що існує така програма возз'єднання родин. Як з нею зараз справи йдуть? Чи отримали вже номінації і піар ті люди, які, власне, подавалися на цю програму в 22-му році, в 23-му році, можливо, в 24-му році?
На жаль, враховуючи, що програма була написана якби на коліні і якби вона мала конкретний термін дії, це вже одразу свідчило, що вона буде розглядатися в такому також ручному режимі, без ніяких термінів, без певними якимись модифікаціями. І так насправді і вийшло. Ну, насамперед по термінах, на сьогоднішній день ми маємо піари людей, які подавалися в жовтні, в листопаді 22-го року. За грудень не чув, щоб ще були, можливо, вже в когось є, але в мене такої інформації немає. І ми маємо АОР, тобто підтвердження, що вони почали розглядати справу і отримали пакет документів, і почалася біометрія. Ми маємо затримку приблизно рік-півтора. Рік-півтора ми маємо затримку. Моменти, які зараз є, оновлення і моменти є. Перший момент – це статус. Тобто було дві умови, декілька було умов, критеріїв на подачу цієї до програми. Перше було, що потрібно було бути на момент подачі і на момент отримання піару в Канаді. Це така вже базова. Друга – мати статус в Канаді. Вони це написали дуже так сіро, і, відповідно, вони сіро його реалізовують, імплементують. Тобто написано, що мати статус в Канаді. Люди, які приїхали в туристичних візах і виїхали, і не мають work permit діючих протягом терміну справи, можуть мати неприємності. І ми вже маємо приклади, коли були відмови, тому що згідно програми потрібно мати статус. Навіть якщо людина приїхала в Канаду, отримала work permit, побула тут, пожила, щось сталося, що вони мали повернутися назад, але work permit в них дійсний, це вважається за статус в Канаді. Так інтерпретується офіцерами в Канаді. Якщо немає статусу ніякого, тобто віза – це не статус, віза – це тільки документ, який може дати можливість приїхати в Канаду і отримати там термін перебування до 6 місяців, або visitor record, або інші документи, які можуть бути. Тому, власне, це такий аргумент, в кого ще попереду розгляд, дуже рекомендовано, якщо кваліфікуються на work permit, приїхати, отримати work permit або його продовжити, і тоді там по ситуації, як воно може бути. Це, в принципі, такі основні моменти. Вони якимись партіями це розглядають, тому що була якась хвиля в березні, в квітні, що почали видавати якісь АОРи. Зараз знов пусто, так, тишина зараз. Чи воно має типу відношення там по місяцях, чи якимись вони там партіями це роблять.
ну, скажімо так, це було очікувано, що воно буде таким хаотичним порядком, тому що якби ця програма відноситься до гуманітарної програми, якби департаменту, тому так і воно і буде розглядатися.
Скажіть, будь ласка, а чи є в вашій практиці кейси із продовженням дозволів на work permit, на study permit із простроченими паспортами громадян України?
Є. Тобто це питання дуже довго тривало в нас на обговоренні в Асоціації канадсько-українських імміграційних консультантів, до якої я належу. Ми пробували зрозуміти логіку, якби логіку неможливо було знайти, і робили запити, на які ми не отримували однозначні відповіді до березня цього року, коли вже були остаточні знову представлені продовження програми до 26-го року, і де вони зробили анотації і повернули цю інформацію, чи винесли її знову, що вони розуміють і знають проблеми з паспортами, і для людей, які не мають можливості продовжити чи отримати новий паспорт, вони розглядають ці справи case-to-case basis, тобто кожен індивідуально, на основі усіх аргументів, які подаються, і будуть приймати рішення, але вони заохочують все рівно подаватися з поясненням, чому нема паспорту, що ви зробили для того, щоб отримати паспорт, чи отримали відмови, що ви не можете отримати паспорт і тому подібне. Тому ми маємо кейси подачі, ми маємо подач багато таких і маємо вже позитивні кейси, де є власне отримані рішення, де ми робимо прохання про намір отримати TRP, якщо вони не задовольняють процес без паспорту. Тобто це така процедура, такий окремий документ, який звільняє і перекриває якісь невідповідності до стандартних процедур і якісь невідповідності до критерій базових процесуальних процедур. Ми просимо: або дайте нам TRP, або розгляньте. В певних випадках ми маємо розглянуті кейси, де видають work permit без прив'язки до паспортів. Тобто в розділі "паспорт" є пусто і просто видають на нових 3 роки work permit. Ми маємо велику надію і сподівання, що це залишиться на постійній основі, поки не вирішиться дійсно питання з паспортами, тому що велика кількість чоловіків зараз на сьогоднішній день мають цю проблему і далі будуть мати, поки не вирішиться питання з ТЦК, з обліком, з військкоматами, консульськими послугами, які не приймають паспорта ні на продовження, ні на подачу нові.
Коли ви очікуєте закінчення такого турбулентного періоду в імміграції Канади, в імміграційній політиці Канади, про який ви нам розказали сьогодні?
Очікуємо, коли на наступний рік, я думаю, що ми будемо розуміти, наскільки буде все важко чи легко. Тобто турбуленція – це що таке? Це коли щось непевне, так? Тобто коли трясе, тому що ми там і не там, і не сям, і ми не знаємо, що воно, ну, яка реальність. То буде важко. Тобто це один показник з 7,5% на 5% загального населення зменшення постійних резидентів, це означає, що буде зменшення. Питання, яким способом це буде зменшення, в який спосіб, ми будемо бачити, я думаю, переважно представляються в кінці року, представляються нові плани, зміни до законодавств, до програм і тому подібне. Я би хотів наостанок сказати таку маленьку авторську ідею, щоб людям було зрозуміліше і легше сприймати реальність в Канаді. Я назвав це трикутник, іммігрантський трикутник, напевно. Так? На основі, як ми вже говорили, є легальний статус. Так? Легальний статус, який основа основ. Поки немає піару, ми думаємо про легальний статус, щоб його продовжити, його підтримувати в будь-який спосіб, чи через нові тимчасові документи, чи на підставі тимчасових документів, які отримуються через подачу на піар. Це база, тобто вона незмінна. Далі дві складових, які можуть бути дуже близько і суміжні, а можуть бути віддалені. Перше, середнє – це піар, це думка про те і рух усіх наступних кроків життя іммігранта в Канаді для того, щоб кваліфікуватися, зрозуміти, наблизитись до критеріїв на піар і якнайшвидше задовольнити базові вимоги і кваліфікуватися, зрештою, на будь-яку з програм. Це може бути різні моменти, це може бути і переїзди, і зміна роботи, і вивчення мови, і навчання. Тобто треба просто на це сконцентруватися як елемент, якого неможливо пройти для тих, хто хоче тут залишитися на постійне місце проживання. І третій варіант – це є там кар'єрний ріст, персональний розвиток, все, що людина собі мріє робити. Часто буває так, що персональний розвиток і кар'єра допомагає реалізуватися і отримати зелений квиток в піарі. Так, але це часто буває і не так. Тому цей елемент піар ми не можемо минути, ми мусимо деколи розвернутися на 180 градусів, вивчити, можливо, французьку, можливо, зробити нову якусь освіту отримати, так, чи отримати і почати якусь нову професію, можливо, спеціально тільки для піару, яка є запотребована тут, яка також дасть кошти, але через призму піару, так? Тобто всі рішення ми деякий період нашого життя маємо приймати через оцю другу частину піару. А далі вже розвиток, кар'єра, бізнеси, тобто все інше, коли, як ви кажете, знову ж таки, для багатьох піар дуже потрібен і розв'язує можливості, крила і легше дихається. Знаю, вірю, так само це проходив. Тому цей трикутник, його поламати в різні сторони неможливо, тому я раджу пам'ятати про це і рухатись в цьому напрямку, спостерігати, планувати і дбати про те, щоби якнайшвидше кваліфікуватися і тримати руку на пульсі усіх змін, поки не буде видно цього тунелю у вигляді потенційної міграційної стратегії.
Дякую. Ну що ж, я сподіваюся, що усі, хто ходили у школі на уроки геометрії, вони зможуть побудувати собі цей трикутник і отримати і PR, і work permit, і study permit, все, що потрібно для легального статусу тут в Канаді. Дякую, Святослава, за ваші відповіді. Хочу нагадати, що Святослав Лашкевич – імміграційний консультант із міста Ванкувера, який, ну, допоміг, мабуть, не одній родині усім цим питанням імміграції тут в Канаді. Дякую. Сподіваюся, що інформація для наших слухачів була корисна, тому пишіть ваші коментарі і, можливо, ми дамо відповіді на ваші питання у наступних етерах. Дякую. До наступних зустрічей.